Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять відомого політичного, культурного, громадського діяча митрополита Андрея Шептицького. Минає 150 років від дня народження цієї відомої людини. Молюсь до тебе, Україно, за тебе, Господа, молю.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Молитва Андрея Шептицького за Україну і український нарід.
Моя молитва нехай лине Лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм.
Всемогучий Боже і Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом зосібна.
Споглянь, милосердний, і на наш український нарід, і на кожен інший нарід, що з повною надією.
Прости йому усі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили, змилосердься над ним у всіх його потребах, борони його від усякої кривди й несправедливості ворогів, зливай на нього безперестанно Твоє щедре благословення.
А ти, Пресвятая Богородице, непорочно зачата, Мати і Цариця України, святий обручниче Йосипе, покровителю Всеукраїнської церкви, святий Архангел Михаїле, і ви всі, покровителі українського народу, опікуйтеся завжди за народом, щоб він став народом святим, щоб сповнив своє Боже посланництво, щоб навернув увесь схід до світла віри, щоб був поміччю й потіхою Святої Вселенської церкви, та що приносить вічному цареві безперестанну славу, честь і поклоніння на віки вічні.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами у храмі своєму, під небесами радість.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас.
Із колін піднятись поможи. І благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
України стояти.
Слава Україні!